Місто Ізюм, яка це область? Харківська, напевно. Харківська. Чому, напевно? Та точно не знаю, але мені здається, що це Харківська. Добре, а ти сам з якої області? З Харківської. Тоді Ізюм в Харківській області чи ні? Так. Так, в Харківській області. Місто Вугледар, яка це область? Вже точно, не Харківська. Я думаю, що або Донецька, або Луганська. Донецька. Я вгадую. Приз буде? Місто Авдіївка, яка це область? А, ну, це Донецька. Точно? Так. Жи, будь ласка, які області зараз окуповані? Донецька, луганська, херсонська, запорізька і Крим. Добре, які з них повністю, які частково. Я знаю, що херсонська наполовину. Запоріжська, напевно, повністю, так? Ні, не повністю. Луганська повністю. Донецька на наполовину ну, не повністю. Трошки більше половини. Хай буде. Сумська не окупована. Харківська звільнена, не окупована. В якому місті з тих всіх, що ти назвав, є безкоштовний проїзд в Харкові.